4 міні-ланцюги для електропилки з високовуглецевої сталі. Міцні змінні ланцюги для портативних електропилок. Ідеально підходять для обрізки гілок та різання дерева. Матеріал – метал. Набір ланцюгів для міні-ланцюгової пилки довжиною 6 дюймів, запасні ланцюги для міні-ланцюгової пилки довжиною 6 дюймів, ланцюговий напрямок для всіх бездротових електричних портативних ручних ланцюгових пилок. Включає ланцюги довжиною 6 дюймів з кроком 1/4 дюйма, товщиною 0,43 дюйма та 37 ланок приводу. Сумісний з ланцюгами для ланцюгових пилок довжиною 6 дюймів з 36-38 ланками приводу. Простий процес встановлення та заміни. Цей замінний ланцюг для ланцюгової пилки завдовжки 6 дюймів, призначений для обрізання гілок, легко встановити та замінити. Під час заміни обов'язково дотримуватися правильного напрямку встановлення ланцюга. Довговічний, безшовний та ефективний. Ланцюг для компактної міні-ланцюгової пилки піддається ретельному загартуванню для гарантії довговічності, плавного різання та відмінного змащування. Ланцюги, призначені для 6-дюймової електричної міні-ланцюгової пилки, є більш ефективними та швидшими, що продовжує термін служби інструменту. Універсальне застосування: ці замінні ланцюги можуть бути використані на різних матеріалах. Ланцюгова пилка ідеально підходить для різання, вирізання та формування деревини, а також для різання фанери, ламінованих підлог, ДСП, пластику, льоду, гуми та інших матеріалів. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі «Купуй».